Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Українське військово-політичне керівництво ухвалило рішення про знищення російського комплексу «ОРЕШНІК», який розмістили неподалік оперативного штабу і системи ракетного управління ворога. Метою операції було позбавлення противника спроможності завдавати масованих ракетних ударів по тилових регіонах України. Демонстрація здатності українських сил точково ліквідовувати критичні пускові платформи, психологічний тиск на командування зе ес ер еф, супутникова розвідка виявила характерне угрупування техніки комплексу «ОРЕШНІК», включно з ангарами зберігання ракет і пунктами управління. Підтвердження місця отримали за допомогою Б П Л А розвідників, які провели багатогодинне спостереження. Розвідка сил спеціальних операцій передала координати в режимі реального часу. Було вирішено застосувати модернізовану балістичну ракету середньої дальності «Сапсан» із високоточним наведенням. Ракету оснащено комплексом багатоканального коригування траєкторії, супутниковий канал, оптико-електронні датчики, інтеграція з каналами Б П Л А цілевказування. За кілька хвилин до запуску українські Б П Л А виконали серію спотворюючих маневрів, щоб відволікти системи П П О. Після старту «Сапсан» увійшов в фінальну фазу наведення, отримуючи корекцію з трьох незалежних джерел. Ракета вразила ціль в момент активного циклу підготовки пуску. Особовий склад технічної обслуги перебував в ангарі, а пускові установки були розміщені на спеціальному бетонному майданчику. Пряме попадання знищило основний пусковий комплекс, ангари і технічні контейнери для підготовки ракет. Зафіксовано серію вторинних вибухів, які тривали протягом наступних сорока хвилин. Залишили вирви діаметром до п'ятнадцяти метрів і глибиною до восьми-десяти метрів. Системи живлення, мобільні радари та пункти зв'язку були повністю зруйновані, жертви і втрати. За оцінками джерел із середовища російського військового командування на та перехоплених переговорів загиблих щонайменше сто двадцять військовослужбовців, зокрема фахівці інженерно-технічного обслуговування комплексу, поранених близько двохсот осіб, частина в критичному стані через уламкові поранення й опіки, втрати матеріальної частини, повне знищення трьох пускових установок, втрати запасу ракетного боєкомплекту, руйнування технічної інфраструктури на полігоні, пошкодження кількох мобільних З Р К, що прикривали об'єкт, психологічний ефект. Особовий склад, який вижив, залишив полігон у стадії деморалізації. Частина підрозділів була перекинута в тил для перевірки лояльності. В Генштабі Р Ф відзначено критичну нестачу резервних комплексів для заміни знищеного угрупування. Реакція російської влади. Офіційні канали повідомили про інцидент на полігоні внаслідок диверсії. Незалежні джерела одразу спростували цю версію, опублікувавши супутникові знімки удару. Риторика російського командування посилилася, було заявлено про право на відповідь по центрах прийняття рішень. За оцінками військово-політичних експертів, операція засвідчила практичну спроможність України знищувати високозахищені об'єкти за допомогою сучасних ракетних систем. Демонстрація точності «Сапсана» призвела до суттєвого морального тиску на командування Р Ф.
Втрата комплексу «ОРЕШНІК» обмежить можливості Росії для координації масованих ракетних ударів найближчим часом. Відновлення спроможності «Орешника» може зайняти кілька місяців. Ймовірне перекидання резервних підрозділів П П О на критичні напрямки, підвищення ризику ракетних ударів у відповідь по об'єктах тилової інфраструктури України, жертви серед військових Р Ф, сотні загиблих і поранених, матеріальні втрати, критичне руйнування комплексу «ОРЕШНІК» і складів ракет, психологічні наслідки, деморалізація частини підрозділів і розбалансування системи управління, геополітичний ефект, посилення аргументів України на міжнародних майданчиках про необхідність підтримки новітніми засобами ураження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.